Перед вами ще одна модель на крабовій системі або система парасолька, голландська зелена з салатовими кінчиками. Ялинка дуже пишна, дуже об'ємна. Так, показую вам секрет. Ось такий. Що означає система парасолька? Ось так. Приїжджає до вас ялинка в такому вигляді в коробці. Ви ставите її в підставку, пускаєте, і всі гілочки стають на своє місце. На інше місце гілка стати не може. Так, як потрібно, так вона і стає. Ви просто розправляєте ці похідні паростки. Ось так. Так. Основа йде обмотка монониткою. Сам стовбур декорований зеленою ПВХ плівкою. В комплекті йде металева підставка. І покажи зблизька ще гілочку. Ось така темно-зелена з салатовими кінчиками і просвітами. І так само профарбована коричневою фарбою для більш реалістичного вигляду.